Дуже швидко промайнули 12 років навчання у школі.
Ми щасливі усвідомлювати те, наскільки ми подорослішали.
Але кожен з нас згадує той день, коли вперше переступив поріг нашої школи, свою першу вчительку.
Ми були маленькі і невпевнені, і боялися відпустити руку своєї мами.
Але пройшов час, і кожен з нас дуже змінився.
У школі ми знайшли нових друзів.
Набули життєвого досвіду, стали серйозними та мужніми.
На кожному уроці перед нами відкривалися вікна у світ знань.
Хочеться подякувати тим людям, які допомогли нам звикнути до шкільного життя.
Бути відповідальними і розсудливими.
Це наша адміністрація, вчителі та вихователі.
Вклали нас багато своїх сил та свого часу.
Ви виховували в нас людяність та витривалість.
Ми не завжди були слухняними.
Не раз спізнювалися на уроки.
Але ви любили нас такими, якими ми є.
За терпіння, за увагу, за тепле ставлення до кожного з нас.
Низький уклін вам, дорогі наші вчителі!
Кожен випускник залишив частинку себе в цих стінах, які стали для нас рідними.
Свою естафету ми передаємо наступникам, які будуть навчатися в нашій школі.
Бережіть та примножуйте шкільну спадщину.
Кожен із нас сміливо поглядає у майбутнє, очікує змін, сподівається і прагне здійснити всі свої найзаповітніші мрії.
Я, Юлія Нагаєць, мрію стати перекладачем. В моїх планах допомогти українським підприємцям вивести свою справу на міжнародний рівень.
Я, Максим Никитенко, прагну вступити на факультет журналістики Одеського національного університету імені Мечникова для того, щоб гідно представляти Україну в міжнародних засобах масової інформації.
Я, Віка Мохір, прагну стати хіміком. Мрію винайти ліки для боротьби з онкозахворюванням. Здорова людина – здорова нація.
Я, Андрій Желесков, мрію навчатися в Одеському національному університеті імені Мечникова на історичному факультеті. Хочу присвятити своє життя державній службі.
Я, Тамара Мартиненко, хочу стати працівницею на міжнародному підприємстві УТОС і виробляти продукцію міжнародного рівня.
Брати Приходько Діма і Максим. Мріємо навчатися в навчальному центрі «Холодна балка» і стати опорою батькам.
Я, Ковальчук Євген, планую вступити до Київського інституту культури і стати звукорежисером. Хочу розробити концепцію обробки звука в реальному часі.
Я, Павло Байбулов, вирішив стати журналістом і навчатися в Одеському національному університеті імені Мечникова. Я хочу стати телеведучим і створити свою власну телепередачу.
Ми розуміємо, що живемо в складний, тривожний історичний період, але в той період, коли від нас буде багато залежати.
Нам будувати державу, державу, в якій кожна людина буде почуватися комфортно, де будуть захищені права та свободи народу України.
Багато наших ровесників зараз захищають цілісність нашої держави.
Ми вражені їхньою стійкістю.
Ми вдячні їм за незламність духу і надійний тил.
Ми пам'ятаємо Небесну Сотню, які віддали життя для того, щоб ми були щасливими.
Ви справжні герої України. Україна єдина.
Українська молодь проти війни.
Ми хочемо майбутнє, світле майбутнє.